Спосіб очищення шкіри може відрізнятися в залежності від типу шкіри та із даних пацієнта, але основні базові етапи завжди залишаються незмінними. Перший етап – це демакіяж. Змиваємо останки макіяжу спеціальним гідрофільним маслом. Далі використовуємо гель для вмивання за типом шкіри і також обов'язковим етапом є ексфоліація. Ексфоліація може бути механічна, хімічна або ензимна. Ми робимо це для того, щоб обновити шкіру та більш глибоко її очистити. Далі наносимо гідруючий гель для того, щоб розкрити пори та пом'якшити верхній шар шкіри, а сам процес чистки зробити більш делікатним та комфортним для пацієнта. Після цього ми переходимо безпосередньо до чистки обличчя. Спочатку використовуємо ультразвуковий скрабер, повністю очищуємо за його допомогою обличчя, а далі використовуємо спеціальні стерильні інструменти для того, щоб видалити всі комедони та чорні точки. І завершуємо цей етап нанесенням протизапальної порозвужувальної маски. Наступний етап завершальний. На ньому ми використовуємо сироватку для покращення тону шкіри, зволоження, зменшення чутливості шкіри. Також обов'язково наносимо крем навколо очей і завершальний регенеруючий крем. За необхідності наносимо крем з SPF захистом.